Всім привіт, мої хороші! Я знову на будівництві. Приїхала показати вам, що змінилось. Так, давайте почнемо спочатку. Змінились, у нас не було стовпів в минулому відео, яке я вам викладала, у нас не було стовпів на ганку і на терасі. Ось такі стовпчики у нас вийшли. Чоловік їх зробив із 10-го піноблоку. Значить, ми їх залили, ми їх зробили. Всередині вони пусті, але всередині арматура, і, ну, як армопояс, і бетон. Щебінь, все як книжка пише, і залили ось тут такий фундамент, щоб стовпи міцно стояли, тому що коли ми їх тільки вперше встановили, то їх так під вітром, я вам скажу, можна було погойдати. Я вам зараз покажу на терасі, як у нас вийшло. Також ми там встановили стовпи, але ще не долили. Ось, бачите, дощик у нас стало менше. Погода просто сказка. Зараз на дворі 25 листопада, дуже холодно. Так, ось дивіться, як у нас вийшло. Ось такі у нас гарні два стовпчики. Я потім від'їду ось туди на в'їзд і покажу вам, як будиночок виглядає для заїжджаючих, так би сказати, зовні. Зараз я вам покажу стовпчики, як вони виглядають. Дивіться, гарненькі вийшли. Ми їх зробимо в колір усього будинку. Значить так, стовпи залили ось тут трішки бетону, тут не вистачило у нас часу і не вистачило бетону, пізніше дольємо. Ми їх хотіли просто укріпити, щоб вони міцно стояли. Ось такі гарні стовпчики вийшли. Значить так, що ми зробили? Ми зробили стовпи. Потім, зараз я вам покажу, я буду вже ходити тут по багнюці. Мені все одно, тому що я для цього готувалася. Значить так, в минулому відео я вам розказувала, що ми будемо укріпляти ось ці два стовпи, де у нас лежить по одному піноблоку, тому що у нас будуть стояти тут великі вікна, велике навантаження, а ще стоїть у нас тут двутавр. Я вже замерзла, голова не варить. Двутавр, який я вам обіцяла показати. Тому ми доробили їх, ми їх залили разом, усі закріпили із, як це кажуть, закільцевали разом з армопоясом, і вони вийшли дуже міцна одна конструкція. Ось так виглядає воно. Бетоном все залили, все супер класно. Значить, двутавр привезли, виперли, перерізали на дві частини, чи верніше ми тут його на низу перерізали. Одна частина тут і одна ось там шматочок. Бачите?
Пофарбували, щоб його там не їло ніякої корозії, не ржавів, нічого. І от вони виконують свою чудову функцію. Так, давайте спочатку. З чого починався наш дах? Після того, як ми залили оці стовпи, долили, після того, як ми поставили цей двотавр, ми почали робити дах. Дах у нас почався із гідроізоляції, із мурлату. Гідроізоляція — оця чорна плівка, бачите, на горі лежить, вона трішки вилізла, але смисл ви розумієте, вона лежить по периметру всього будинку, зверху на армопоясі, і слугує таким перекриттям, ось тут ми її назад запихнемо, бо це вітром її здуло. Слугує таким шаром, щоб від вологи від піноблоку до гідроізоляційним слоєм. До дошки. Значить, мурлат. Мурлат у нас складається з двох дощок розміром 50 на 40 мм, скручені шпильками до армопоясу, ці що шпильки торчали, в шахматному порядку. Ось там знизу ця дошка, що найближче до піноблоку, це цей мурлат. Коли мурлат проклали по всьому периметру будинку кругом, до нього кріпили балки перекриття і ставили їх, впирали на двотавр. Значить, між балками перекриття 59 см. Мені чоловік сказав, це для того, щоб потім утеплення туди чітко, чітко лягало. Значить, балки у нас зроблені подвійні і скручені, як бачите, конструкційними саморізами. Дошка для балок використовували 50 на 200 мм. Я зараз вилізу туди нагору і вам покажу, як це виглядає згори. Коли хлопці крутили, чоловік із свекром, з моїм батьком, я повторюсь для тих, хто бачить відео вперше, ми будуємо самі своїми силами. Коли вони вперше крутили ці балки, ці мурлат клали, то я думала, що я на гору не полізу, і кричала, що я боюся висоти. Але ну, не дуже довго я співала цю пісню, все-таки полізла бить оту дошку 30-ту на горі, тому що потрібно було по чомусь ходити, роботи багато, людей мало. Часу нема. Бачите, вже затягли в осінь, аж майже в зиму, уже дуже холодно, а ми досі не накрили, тому що такі умови. Значить так, зараз я вилізу по драбинці нагору і покажу вам, як це виглядає згори. Так, шановні мої глядачі, я вже на горі. Чого не зробиш заради відео? <laughs> Я вам скажу більше того, якби ще мені за це платили, то це ще було півбіди. Тут так холодно, але дивіться, які краєвиди. Так, я сюди взагалі чого вилізла? Я вилізла вам показати. Я вилізла вам показати, і тут я вам скажу, трохи страшнувато. Ось дивіться, я вам зараз покажу Оце мурлат. Бачите, як він виглядає, це крайній. Там, де ці пластини, оце йде мурлат. Для тих, хто не знає. Так, дивіться, після того, як вони поклали ці балки перекриття, я набивала ось цю 30-ту дошку, щоб просто по ній фізично можна було ходити. Набивали так, як нам подобається, де густіше, де рідше. Набили фактично для себе підлогу. Так, потім після цього вони зробили ось цей коник. Ну, коньок він в народі, так би мовити. Але взагалі я дивилась українською мовою, як перекласти, кажуть коник. Це оце основа. Зараз одну хвилиночку. Оця основа, бачите, оцей прямокутничок, на якого це найвища точка у нас даху 3,05, казав чоловік, 3 метри 5 сантиметрів. Це від балок перекриття до верху даху у нас. Стіни у нас 3,20, а дах виходить 3,05. Значить, кут у нас даху вийшов 23 сантиметри. Тьфу ти, вибачте, 23 градуси. Уже я, видно, мозок відмерз мій. Значить, вони виставили цей коник, щоб потім на нього класти діагоналі. Оці стропіла діагональні. Боже, я вам зараз не можу так все показати, але факт в тому, що виставили вони цей коник, а потім від нього в чотири сторони сюди, сюди, туди і туди виставили ці чотири стропіла. Потім уже від них вони плясали всі інші, набивали. Вони від них відштовхувалися. Ставили бокові стропіла, дошка 150 на 50 мм. Ось ця. Вони поробили ось такі перетинки. Я вам не скажу усі, як називаються назви оці всіх цих кріплень. Я знаю, що ці стропіла, вони скручені між собою, нарощені на шпильки і прикріплені до мурлату, отам кутниками і кутниками з ребром жорсткості і саморізами, ось там внизу. І вони між собою нарощені, бачите, тому що такої довжини дощок не було. Так, давайте далі. Я вам все розкажу, буду показувати, а ви вже цей. Зараз я вам покажу. Значить, коли вони виставили ці стропіла, хлопці, вони почали робити накриття над ганком, терасою і котельнею. Оце у нас тераса, ось там ганок виглядає, тут котельня зовнішня, і ось там ганок. І я вам скажу, значить, якщо у вас є можливість Щоб вам дах зробили, нехай <laughs> роблять люди. Якщо вам, ну, професіонали, якщо у вас є можливість, щоб дах робити влітку, не восени, то робіть влітку. Дуже погана погода, прям надзвичайно погана погода для того, щоб робити дах. <laughs> Це вже з досвіду. Значить, і ще раз кажу, для тих, хто ніколи дах не робив. Ось ми вирішили чотирискатний дах робити, і ось ці елементи накриття на тераса, котельня і ганок, це по факту, по конструкції такий самий дах, як ось цей основний. Тобто, по факту, у нас 4 елементи однакової складності. І по часу хлопці стільки часу просто згаяли на те, щоб зробити ось ці маленькі накриття. Я хотіла, як дівчинка, щоб це було гарно, тому ми вибрали, щоб це було гарненько все. Чоловік погодив, але ж хто знав, хто знав. Але ж відступати вже не можна, тому хлопці тут, звісно, я вам скажу, намахалися добряче. Значить, доробили вони все-таки цей основний дах, зробили дах над кожним з елементів будинку. Да? І потім, що вони робили? Вони підрізали ось ці стропіла, які виходять туди вниз. Да? Уже де у нас ця зливна система буде, от ці всі дощик, куди крапельна, да, буде. Ось ці дошки вони підрізали 70 сантиметрів від мурлату, я так розумію, ну від стіни 70 сантиметрів у нас вийшло. І потім набивали оцю лобову дошку, це буквально вчора. На завтра, на найближчі дні ми плануємо накривати все це. Зараз я вам, щоб я не помилилася, розкажу. Будемо накривати чотирьохшарову гідроізоляцію. Ось ці всі поверху вже бить гідроізоляцію і зверху вже потім набивати на неї, я так розумію, 30-ту дошку. У наступному відео я вам покажу, як це буде виглядати, вже приїду, зніму. Це ж я хотіла, спішила сюди в таку погоду, щоб показати вам, як воно без цієї плівки, без цієї гідроізоляції виглядає, щоб потім показати уже, як воно виглядає з нею. Значить, гідроізоляція, потім металочерепиця. До нас приїде людина, заміряє, скільки потрібно металочерепиці на всю цю квадратуру, тому що не хочеться втрачати лишні кошти, потім куди його все це дівати. У нас буде холодний дах, тобто, що це значить? Ось тут зверху буде гідроізоляція, да, на дошках, і зверху металочерепиця. І все. Утеплюватись буде ось це, на чому я стою. Фактично, наша стеля буде утеплюватись. Ми будемо утеплювати паробар'єром. Не знаю, чи це утеплення, чи це просто якийсь елемент. У нас буде паробар'єр і 25 мм мінвати. Ось така історія. Ще ми привезли кучу там дощок оцих, тому що нам цих мало, все це доски не заканчуються просто. Ось та куча стоїть. Нам потрібен хоча б один день, щоб їх теж всі попшикати і від цих всяких цвілі і все це на світі попшикати і вже використовувати. Ну, загалом, я не знаю, як я вам показую, тому що воно все в очах мерехтить і зливається все докупи, така поганюча погода. Ну, я намагалася вам, наскільки я могла, це все показати, розказати. Ви вже мене вибачте, якщо комусь не зрозуміло. Я вам скажу більше того, я сама нічого не розуміла тут, коли до них приїжджала. Таку вам покажу. Я вам скажу єдине, що це дуже складна конструкція. Дуже довго, дуже довго і нудно вона робиться. Тому, якщо у вас є можливість, щоб вам хтось зробив, господи, заплатіть гроші, тому що мені здається, що дах – це найважчий елемент в усьому будівництві. От ми робили фундамент, робили стіни, я вам скажу, дах – найскладніша конструкція. Ось таке, але я думаю, воно того варте. Я зараз від'їду трохи далі і ще вам зніму невеличке відео, як воно виглядає це все ззовні, тому що ось так зсередини тут нічого нема що показувати. Так, а тепер я вам покажу, як це все виглядає ззовні. Ось така історія, дивіться, бачите, чому я вам казала, окремо той дах, окремо цей маленький дах. Ну, все ще ці балки, чи ці дошки ми лобні попідрізаємо, щоб було гарно. Ось ще один дах над котельнею. Як вам показати максимально, щоб вам було видно, мені потрібно дуже далеко відійти. Так, бачите, нічого знизу не видно. І над терасою. Зараз я трішки далі відійду максимально, щоб вам показати. Так. Дивіться, як гарненько виглядає, бачите? Ось так, щоб було видно і цю, і котельню. Бачите, вийшло над кожним елементом свій маленький дах. Тут дах, тут великий дах, над котельнею маленький дах і над ганком. Але виглядає, мені здається, дуже класно. Ми ще тут лобну доску цю наб'ємо і будемо потім уже застеляти гідроізоляцію. А ще ось ці елементи єндові, боже, я вам скажу, ми скільки ось цей елемент, примикаючи між двома дахами, ось це і це, ось така паличка, реєчка, оце оці єндові елементи. Боже, ми скільки перелопатили інтернету, щоб правильно їх виставити. Хлопці стільки часу витратили, а їх же повно тут, там, там.
Тобто дах — це дуже складно. Але якщо ви дуже розумний, то все реально. Так, добре, я вам всім вдячна за увагу. Дуже-дуже холодно, тому я побігла грітися в авто. Гарного всім дня. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Вибачте, може, якщо не дуже зрозуміло показала, тому що це майже нереально на таку погоду і при даних обставинах. Тому всі питання свої задавайте, будь ласка, в коментарях. Я буду все питати у чоловіка і все вам писати. На всі питаннячка відповім. В наступному відео покажу вже вам, як накрили гідроізоляцією і металочерепицею. Покажу металочерепицю, яку купили, скільки купили, покажу гідроізоляцію, як крили. Буду намагатися все зняти. Все. Всім гарного дня бажаю. Чекаємо перемоги. Пока-пока.